Мотоцикліст зіштовхнувся з автобусом, в якому на роботу їхали працівники Вінницького тролейбусного депо. Сталося це цієї ночі о першій годині по вулиці Першотравневій. Пасажири автобусу не постраждали, мотоцикліста доправили до лікарні швидкої допомоги. Ситуацію з'ясовувала моя колега Ірина Корж.
Я знаходжусь на вулиці Першотравнева. Водій мотоцикла направлявся он з тієї сторони. Навпроти нього їхав автобус. Саме тут, на цьому місці, і сталася аварія.
Водій автобуса, який рухався по проїзній частині вулиці першого травня в напрямку вулиці Театральної, здійснюючи маневр повороту наліво в депо Вінницького трамвайно-тролейбусного управління, скоїв зіткнення із транспортним засобом мотоцикла, який рухався в зустрічному напрямку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла отримав тілесне ушкодження та був доставлений до другої міської клінічної лікарні.
Поступив в нічний час молода людина внаслідок шляхово-транспортної пригоди, мотоцикліст. Виведений з травматичного шоку. На даний час стан пацієнта важкий, але стабільний. Є перелом обох стегнових кісток, є перелом правої гомілки. В даний час отримує лікування консервативне, готується до оперативного лікування.
Наразі триває досудове розслідування, но по схемі пригоди, то можливо сказати, що водій автобуса здійснив порушення правил дорожнього руху, не надавши перевагу в русі транспортному засобу, який рухався в зустрічному напрямку.